Вашій увазі будинок у селі Бар Львівської області. Будинок цегляний з шиферним покриттям. Сам будинок огороджений бетонним забором. Всередині будинку сходи у підвал і на дах. Залізобетонне перекриття на дах і в підвал. Два котли паралельно. Один на дровах, другий на газу. Той, що на дровах, працює без електрики. Це ідеальне місце для бджільництва та відпочинку. Перший поверх будинку жилий. Перша спальня шістнадцять і три квадратних метра, вкрита лінолеумом. Друга спальня тринадцять квадратних метрів з дубової дошки. Третя спальня десять квадратних метрів з дубової дошки. Вітальня займає двадцять п'ять квадратних метрів. Ванна всього шість квадратних метрів з унітазом, ванною та раковиною. Кухня одинадцять метрів з дубової дошки. Веранда та коридор виконані з сосни. Підвальний поверх сорок дві цілих одна десята квадратних метра. Другий поверх з балконом для подальшого розширення житла. Перекрите між всіма поверхами залізобетонне. Господарчий будинок біля будівлі з кухнею, під кухнею погріб, поруч гараж з ямою для ремонту машин, комора для зерна і в ній драбина на другий поверх. Далі сарай, два місця для корів і два загони для свиней. У дворі бесідка, туалет, будинок для курей, великий садок, маленький ставок, великий город, велика територія для новобудов або саду. Сусіди є тільки через дорогу. У селі є ферми, що забезпечують населення роботою. Садок, школа для навчання дітей. Є великий стадіон для відпочинку. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі новинки. Вашій увазі до продажу цегляний будинок, розташований біля соснового лісу, в Руда Колтівська, в Золочівському районі Львівської області. Населення становить всього сто сімдесят вісім осіб. Ділянка огороджена повністю металевою сіткою. Ніяких сусідських претензій. Є можливість обміну на квартиру. Територія двадцять п'ять соток з будинком з загальною площею в сто шість квадратних метрів. Будівля цегляна, перекрита базальтом, з покрівлею з металевих листів. Будинок досить великий, має чотири кімнати, кухню та коридор, санвузол суміжний. Косметичний ремонт, який за потреби можна переробити.
Вікна не замінено, підлога в будинку дерев'яна, стіни пофарбовані, в двох кімнатах поклеєні шпалери. Газ потрібно підключити. Вода присутня, батареї під опалення є, також є пічка. Для додаткового водопостачання на території є криниця. На асфальтованому подвір'ї цегляний гараж, стайня, стодола, підвал та літня кухня. Три фази електрики. За будинком є сад, город і місце під госпспоруди. Одразу біля будинку великий ліс з хвойними деревами та грибами. Протікає річка Західний Буг. В селі є зупинка транспорту для сполучення з селами, магазинами, кіоск та садок. Школа знаходиться в Хмелеві. Для детальної інформації та зв'язку переходьте за посиланням до нашого телеграм-каналу та обов'язково підписуйтесь на канал. Сьогодні на огляді продається двоповерховий будинок загальною площею в сто двадцять квадратних метрів у селі Щербинці Чернівецької області. Домогосподарство складається з окремого будинку з підвалом та окремої літньої кухні. Кухня капітальна з усіма зручностями. Дуже доглянута ділянка землі перед будинком. Є місце для заїзду автомобіля, устелена тротуарною плиткою. Невеликий полісадник з квітами та зелений газон з декоративними рослинами знаходиться перед будинком. Добротний будинок, до якого ведуть обкладені камінням сходи та броньовані двері. Дуже теплий новий дах. Усі вікна металопластикові. У будинку виконано капітальний ремонт. Рівні підлоги, стіни та стелі. Все виконано в пастельних бежевих відтінках з використанням лінолеуму на підлозі. Опалення від газового котла. У будинку залишається вбудована кухня, шафи, інші меблі та техніка. Все за домовленістю. Все у робочому стані. Це чудовий район села, поруч якого є все необхідне: школа, дитячий садок, лікувальні заклади, магазини та зупинки громадського транспорту. Також у пішій доступності парк та озеро. Гарний зв'язок з сусідніми містами та селами. Постійно курсують автобуси. Для ваших питань та детальної інформації переходьте до телеграм-каналу за посиланням та обов'язково не забувайте підписатися на канал.
Якщо ви мрієте про власний будинок, то ця пропозиція саме для вас. Пропонуємо вам чудову можливість придбати затишний будинок у серці мальовничого села Волосянка Львівської області. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає спокій та зручність в житті за межами галасливого міста. Загальна площа будинку дев'яносто сім квадратних метрів та житлова площа у шістдесят два квадратних метри, що дає вам простір для комфортного життя. Простора ділянка на тринадцять соток під будівництво та обслуговування господарських споруд. Великий город у двадцять п'ять соток, що ідеально підходить для вирощування овочів та фруктів. Господарські споруди для зберігання інвентарю та іншого майна. Зручності у будинку, що забезпечують комфорт і затишок у будь-яку пору року. Санвузол суміжний, в сучасному кафелі та великою ванною. Чотири просторі кімнаті, всюди підлога з дощок. На кухні ремонту немає, але покладений ламінат. Встановлено сучасні металопластикові вікна, проведено супутникове телебачення та інтернет. Город виходить на ставок. Ставок трохи заріс та потрібно його почистити, що додає неповторної атмосфери і тихого спокою. До річки всього десять хвилин пішки. Це ідеальне місце для прогулянок і відпочинку на природі. Цей будинок – ідеальне місце для тих, хто хоче жити в гармонії з природою, але водночас мати доступ до всіх необхідних зручностей. Тому не прогавте свій час. Для більш детальної інформації звертайтесь по посиланню до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал. Продається приватний будинок в Закарпатській області в селі Лумшори загальною площею вісімдесят квадратних метрів. Будинок у гарному стані, оздобленим фасадом, утепленим та новим дахом. Вікна металопластикові. Дім має три житлові кімнати, простору кухню, ванну кімнату, суміжну. В усіх кімнатах натяжна стеля та зроблений ремонт. Опалення газове, газовий котел з насосом.
Кухня наполовину обкладена плиткою біля газової плити та раковини для зручності. Ванна кімната також в плитці, має новий гідробокс. В будинок заведена та підключена вода, каналізація у вигляді вигрібної ями, світло, також підключено якісний інтернет. Площа землі під будинком десять соток. На території двору присутні господарчі будівлі, а також є гараж з ямою для одного авто. Є бесідка та вольєр для домашніх улюбленців. Двір забетонований. Є декілька клумб для вирощування квітів. Поруч ставок та ліс. Дане село являється туристичним місцем, тому є можливість переобладнати будинок на бізнес. Поряд є багато чанів та місць для відпочинку. Село багате на магазини, лавки з сувенірами, аптеку та навіть кафе. У сусідньому селі є школа та дитячий садок. З обидвох боків є ліс. Тому обов'язково звертайтеся до телеграму для додаткової інформації та не забувайте підписатися на канал.